Дорогі друзі, вітаю вас! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, я знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося в мальовничій області Закарпаття, в селі Кам'янське, де ми змонтували такі красиві, гарні сходинки, які замовили наші клієнти. Коротко про даний конструктив. Дані сходи, вони були змонтовані і поставлені на метал, вони є Г-подібними. Можете бачити у нас на сторінках і у нас на сайті. Дана конструкція, вона була поставлена, змонтована із матеріала масива бука. І дуже красива розкраска, яку вибрали саме собі клієнти, які підібрали собі в Європі от такий тон темний із білим. Балясини можете бачити дуже такі красиві, квадратні, із таким узором класичним, тому що сам стиль в будинку дуже сильно підходить саме під ці сходинки. От приблизно ми так підбирали з нашими дизайнерами, що підійде краще от в цю кімнату і в кімнату, яка є на першому поверсі, також є фотографії у нас на сторінках і на сайті. Друзі, якщо вам подобаються наші сходи, якщо вам подобаються сходи із дерева, із бетона, сходиночки на метал або, можливо, сходинки на бетон будь-якого типу, будь-якої конфігурації, ви можете звернутися до нас, команду TWood, виробник дерев'яних сходів, і це є правильний вибір. Наш сайт є незмінний, наш телефон є незмінний. Телефонуйте, спілкуйтеся, замовляйте, будемо раді допомогти вам змонтувати саме такі сходиночки, які є на даному об'єкті, або, можливо, сходинки, які вам більше підійдуть для вас. Дякую, команда TWood, це правильний вибір.